Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо закривати на зиму квашені огірки. Огірки по цьому рецепту виходять дуже смачні і дуже хрумкі. А ще вони добре будуть зберігатися не тільки у холодному підвалі, а й у вашій квартирі. Квасити такі огірочки я буду у літрових банках. На одну літрову банку я беру пів літри води і столову ложку кам'яної солі, трошки з гіркою. І ставлю кип'ятити. Цей маринад ми закип'ятимо, і він має бути, потім, як будемо заливати огірочки, має бути холодний. На дно банки я кладу 2 зубчики часнику, 1 лавровий листочок, декілька горошинок перцю, кріп, а також кладу 2 листочки смородини. Якщо у вас немає, ну то можете не класти. І листочки хреню. Листочки хреню я отак порвала на кусочки. І буду викладати наші огірочки. Сіль для рецепту стараюся знайти кам'яну нейодовану. Рецепт квашення для цих огірочків ідеальний для тих, у кого нема холодного підвалу, тому що вони дуже добре зберігаються у кладовці і не перекисають. Так, все, баночки з огірочками у нас готові. Будемо чекати на маринад. Заливаємо огірки холодним маринадом. Накриваю капроновими кришками, але не аби були тугі. Так, легенько так, аби кришка заходила. І обов'язково банки ставимо або в глибоку тарілку, або в якусь миску, тому що вони будуть киснути і маринад буде виходити з банок. І залишаємо банки на 3 дні у теплому місці. Огірки квасилися 3 <clears throat> доби. Але спочатку ми поставимо варити новий маринад. В мене тут на 2 літрові банки літра води. До літри води я додаю 2 столові ложки з невеличкою гіркою кам'яної солі.
І ставлю кип'ятити. Як бачите, за 3 доби розсіл в огірках помутнів і вони стали не зелені, а гірчичного кольору. Значить, вони вже готові. Але ви обов'язково перед тим, як зливати цей розсіл, попробуйте їх на смак. Якщо вони по смаку не такі, як ви хочете, тоді залиште їх ще на одну добу, щоб вони кисли. Тому що після того, як ми їх закриємо, вони вже киснути не будуть. Цей розсіл гарно зливаємо. І огірки, зелень я не міняю, огірки не промиваю. Розсіл закипів і кип'ятком заливаємо огірки. Як я вже казала, закриваємо їх. Як я вже казала на початку відео, огірки дуже добре зберігаються не тільки в холодному приміщенні, але й в теплому. Цілу зиму. Кількість інгредієнтів для цього рецепту я, як завжди, напишу під відео в описі. Банки для квашених огірків я не стерилізую, я їх гарно мию і просушую. Кришки я простерилізувала. Ще одна смачна консервація до зими готова. Щиро дякую за перегляд, гарного всім дня, мирного неба, підписуйтеся на мій канал.